Потім трішки відійдемо від станочка на середину, зробимо декілька елементів і підрахуночок. Ми почнемо з правої ноги. Права нога. Угу. Демі та гран пліє. Два демі пліє, одне гран пліє по першій, другій, п'ятій з правої попереду і п'ятій з правої позаду. Перша, друга, п'ята, п'ята. Два демі, одне гран пліє. Рука може працювати, може залишатися на місці, як вам зручно. Да? Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І повільніше. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, шість, і сім, і вісім. Добре. І раз, два. Інша ніжка, будь ласка. Батман тендю. По чотири в кожному напрямку. Вперед, в сторону, назад, в сторону. З п'ятої, будь ласка, по п'ять. Приготувались. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, два. Добре, інша нога. За таким самим принципом батман тендю жете. Чотири вперед, чотири в сторону, чотири назад, чотири в сторону. Приготувались. І п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, Вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, два. Інша ніжка. Далі ми виконаємо з вами rond de jambe партер, 4 en dehors і після цього одразу 4 en dedans. Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І достатньо. Раз, два. Інша ніжка. Так, направо ми зробимо батман фондю. Ми зробимо по 4 рази в кожному напрямку, 2 рази в підлогу і 2 рази на 45. На висоту 45. Будь ласка, приготувалися.
Так.
Так?
Чотири рази в кожний напрямок.
Так, підряд. Тобто по 4. 2, 2.
В підлогу.
2 в підлогу, 2 на 45. А потім в сторону. 2 в підлогу, 2 на 45.
Не дуже розумію.
Не розумієте кількість, да, черговість. Тобто я
Чотири рази, два рази просто в пол.
два з них в підлогу, так, і два рази на висоту 45 градусів.
Добре, все.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вбік. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і Вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз. Інша нога. На ліву ногу ми виконуємо батман фрапе. Так само по 4 і з зупинкою підлогу. По 4. 4 вперед, 4 в сторону, 4 назад, 4 в сторону. Не хвилюйся. Приготувалися. І 5, 6, 7 і 8. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, два. Перепочинь трошки, передихни. Інша ніжка, будь ласка. І тут направо ми зробимо батман релеве по два рази в кожному напрямку. Два вперед, два в сторону, два назад і два в сторону. Готово?
Це коли ножку ведемо по.
Без пасе, просто батман релеве рівною ногою. Угу. Готова? Угу. Будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім.
І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, два. Добре, інша ніжка. Трошки видихніть. Подихайте. Тут на ліву ногу ми з вами зробимо гранд батман жоте. Великі кидки. Вперед, в сторону, назад і в сторону. Так само по 4 рази. Готова? Поїхали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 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 5, 6, 7, 8. Можна зійти. Раз, два. Добре, дихайте. Подихайте трішки і перейдемо на середину. Відновіть дихання. Так, давайте на середину переходьте обличчям до нас. Так, щоб ви відпочили трошки. Перше пор-де-бра, будь ласка. Пор-де-бра для рук. Угу. Приготувалися. 5, 6.
Можна запитання? Можна, будь ласка, пояснити, ну, що робити цьому?
Ви зараз виконуєте. У вас на середині зала є вправа, яка в класичному танці називається пор-де-бра. Ви показуєте перший, другий і третій різновид. Да?
А позиції рук.
Тобто так, по позиціям рук, все вірно. Да. Ми не включаємо тут роботу ніг чи корпусу, просто руки, от базову основу. Ну, так як ви це знаєте, так як, можливо, ви це вчили, можливо, так як самі розбирали, так як ви знаєте. Тому ми не вимагаємо конкретно чогось зараз. Просто руки, тільки руки. Угу. Приготувалися. 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4. Не спішіть. Ще раз. 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре? Поїхали далі. Будемо чергувати пор-де-бра зі стрибочками, щоб ви трошки відпочивали і трошки стрибали. Да? Клас Алегро, стрибки, соте, тільки по першій і другій позиції. Дві вісімки по першій і дві вісімки по другій. Руки довільно, як вам зручно. Приготувалися. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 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 5, 6, 7, 8. І раз. Можна зайти. Два. Так, для відпочинку далі друге пор-де-бра. Теж тільки руки. Подихайте. Друге пор-де-бра. Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Дякую. Так, далі. Стрибки знову. Па ешапе. Тільки в другу позицію. З відкриттям, з переходом тільки в другу. Подихати трішки. Не хвилюйтеся. Трошки душно, да? Бо все підряд, все в темпі і... Скажете, коли будете готові, ми зачекаємо, не страшно.
Це виходить з першої в другу стрибки.
Це із позиції, да, з початкової в другу тільки. Тобто четверту в даному випадку ми не використовуємо, тільки в другу позицію. Готові? Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можна зійти, трішки відпочити. Ще трішки. Так. Для відпочинку ми з вами зробимо третє пор-де-бра. Третє і останнє. Приготувалися. Кажіть, коли будете готові. Я не хочу вас загнати, щоб ви трошки подихали. Будь ласка, готові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Дякую. Так, і останній елемент, теж стрибковий, changement de pied стрибки. Changement de pied. Дві вісімки.
А можна, будь ласка, трошки пояснити?
Тільки changement de pied. Що саме вам пояснити?
Техніку стрибкову.
Тут тільки ви виконуєте без заносок, тільки з п'ятої в п'яту. Все. Так? Без різновидів, так, цих заносок. Тільки суто основи, суто базу, більше нічого. Так? Приготувалися. Дві вісімки. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все. І раз, два. Достатньо, дякуємо. Класичний танець ми переглянули основи. Тепер у вас є 10 хвилиночок, щоб ви відпочили. Зараз, поки переносять на сцену камери, ви можете пройтись по сцені, подивитися, що вам потрібно було, що ви хотіли уточнити. Да? Будете готові? Будете готові, і тоді ми будемо вже переглядати. Трошки відпочиньте, зберіться і тоді будемо. Музика у вас з собою?
Да.
Да. Да, Анастасії ви зараз скинете музику, і вона потім вам включить, коли ви будете.